Михайло, розкажи, будь ласка, що вас вразило у Відні в плані української присутності і чим це відрізняється від вашого попереднього розслідування батальйону «Монако»?
Ну, по-перше, я б хотів окремо зазначити, що ви перед цим казали, чим відрізняються ці так звані батальйони Монако і Відень. Хочу сказати, що у них є одне спільне. Спільне – це те, що забезпечення у них в Києві, в Україні, в Дніпрі, в Одесі, в Харкові. І всі ці люди, які виїхали і живуть, розкошують там зараз у Відні чи в Монако, вони всі забезпечуються за рахунок грошей, які вони або заробили, або продовжують заробляти тут, в Україні. Це перше. По-друге, відрізняється тим, що у Відні насправді в рази більше українських ВІП-біженців, в рази більше. Я складно уявити, скільки там мільйон або більше українців, тому що за ті декілька днів, які ми там працювали і знімали, ми побачили дуже багато. Якщо там у Ніці або в Монако іноді доводилося там чекати чи шукати, то тут у Відні ви просто зустрічаєте українські автомобілі, мерседеси, Порше, ленд-крузери просто всюди. І насправді це головне, чим відрізняється, тим, що у Відні дуже і дуже багато, і з огляду на те, що Відень одне з найкомфортніших міст для проживання у Європі, і що він недалеко розташовується від українського кордону порівняно з тією ж Ніцею. Це місце стало одним з головних таких для українських саме ВІП-біженців, тому що місто дороге і не всі можуть собі дозволити там жити.
Ну так, місто дороге, однак все одно, я не знаю, чи ви помітили, все ж таки наявність великої такої кількості машин над люкс-класу з українською реєстрацією. Як на це, чи ви звертали увагу, як на це реагують, власне, мешканці Відня, жителі Відня, тому що з одного боку, так, є біженці з України, яким потрібно допомагати, яким допомагають держави Євросоюзу. І так само на цій же вулиці є там автомобілі там за 100 плюс тисяч доларів.
Ви знаєте, жахливо реагують насправді. Я коли побачив вперше, я не повірив, подумав, що може просто щось обговорюють люди, потім почав придивлятися і дійсно місцеві австрійці, коли там стають на світофорі і чекають і бачать якийсь український Порше чи Мерседес чи Бентлі, вони дійсно звертають на це увагу, вони дійсно це обговорюють, і це дійсно кидається в очі, оскільки, як я зазначав в матеріалі, в Монако чи в Ніці там порівняно всі багаті люди, і вони між собою один на одного рідко звертають увагу, а тут австрійці дійсно звертають увагу, їх дійсно це видно, що їх це зачіпає, і вони це бачать, що саме отакі люди стають біженцями. І у мене була розмова з таксистом, щоправда, в Польщі, коли я сів в таксі, і мені каже цей чоловік сходу, коли дізнався, що я з України, каже: дивіться, я вчора бачив український Майбах. Що у вас там відбувається? Де біженці, жінки з дітьми? Чому у нас тут Майбахи? Чому виходить, і в кінці розмови цей таксист сказав, що запитав мене, і насправді я не знав, що відповісти. Він запитав, то виходить, що у вас багаті люди – це біженці, а помирають і воюють бідні люди в Україні залишаються? От таке питання було від польського таксиста, чоловіку десь 60 плюс років і 10-річна Шкода, на якій він працює в таксі. Тому, а вже ж європейці на такі речі звертають увагу, а вже ж оці віпи, депутати, судді і так далі, вони підривають довіру до тих людей, яким дійсно потрібен прихисток, які дійсно виїжджають у Європу, тому що їм потрібен цей прихисток і допомога, і підтримка, і вони цим людям а вже ж заважають і формують певне ставлення до українців негативне.
Михайло, от ви у Відні спілкувалися з екс-головою Конституційного суду Олександром Тупицьким, він там теж перебуває. Державне бюро розслідувань заявило, що перевірить законність перетину кордону Тупицьким після початку війни. Як взагалі високопосадовці зараз перетинають кордон в час війни?
По-різному. Тупицький, наскільки я знаю, вчора була заява Офісу Генпрокурора про те, що Офіс Генпрокурора ще раз наголосив, що Тупицький перетнув кордон незаконно. І на якійсь автівці, яка його перевезла, і у спілкуванні з Тупицьким, а вже ж одне з головних питань, яке я ставив, і відповідь на яке я хотів почути, яким чином він перетнув кордон. І Тупицький не зміг повідомити, через який пункт пропуску він проїжджав, а це дивно, оскільки якщо ви перетинаєте кордон на машині, ви їдете на цей пункт пропуску, ви маєте знати, що це за пункт пропуску, і за там 5-6 місяців забути цю назву Це питання. І тому він непевно відповідав. Він сказав, що у нього є довідка про перетин угорського кордону, і це супер, але стосовно українського кордону пояснити, як саме йде перетинав кордон Тупицький, він не зміг нам. Потім була позиція Офісу генпрокурора, який заявили, що Тупицький таки перетнув незаконно. І раніше, якщо я не помиляюся, у березні колеги з Радіо Свобода повідомляли про те, що якщо дивитись базу, то Тупицький в Україні. А насправді він, як бачимо, матеріалізувався у Відні, у Австрії. І вже 6 місяців статус.
Так, Михайле, маємо обмежений час. Ви так само побачили там і зафіксували навіть порушення правил дорожнього руху у дружини Євгена Мураєва. Ви, я так розумію, не знаєте, чи він знаходиться у Відні, але все ж таки його там дружина знаходиться. Чи вас це здивувало? Тому що, ну, в теорії він мав би виїхати в Росію, скоріш за все, якщо на нього, за інформацією розвідок, так ставили після вторгнення.
Ну, дивіться, по-перше, ми знаємо, що де Мураєв, і насправді він базується, якщо можна так сказати, родина його у Відні, але сам Мураєв буває і в Братиславі, їздить на різні зустрічі, він там курсує. Але базово він зупинився, і родина його переїхала саме до Відня. І це ми знаємо від багатьох джерел. І питання лише в тому, що ми от встигли зафіксувати його дружину і не встигли зафіксувати самого Мураєва. Чи дивує це мене? А вже ж дивує. І Мураєв – це просто ще один приклад того, як ось ця проросійська риторика і політики, які заробляли собі і підтримку, і гроші на цій проросійській риториці, потім, коли стаються такі критичні моменти, виїжджають не до Росії, за дружбу з якої і за переваги якої вони роками з телеекранів промовляли до українців, а виїжджають саме до таких країн, як Відень, хоча відмовляли українців від європейської інтеграції, виступали проти безвізу. Я так розумію, що дружина Мураєва, родина Мураєва і сам Мураєв, напевне, скористалися цим безвізом.